Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частку маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився у далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. Як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся в одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки наймитів у мого батька мають під достатком хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином, прийми мене за одного з твоїх наймитів. Встав він і пішов до батька свого, і як він був ще далеко, побачив його батько, і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Батько ж кликнув до своїх слуг: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги. Приведіть годоване теля та заріжте його, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитись, а старший його син був у полі. І як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного зі слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо найшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: ось стільки років служу тобі і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оце твій син, що повів, провів твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся.
Слава Тобі, Господи, слава
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! В Христі притчу про блудного сина ми, напевно, знаємо добре. І багато з нас себе скоріше отожсамлює з блудним сином, з тим, хто загубився на дорогах того життя. Але я сьогодні хочу поговорити з вами коротенько з перспективи батька, того милосердного батька, який приймає у величезній любові свого сина. Ви знаєте, мені здається, що той батько мав би бути надзвичайно нещасливий. Ісус представляє того батька як досконалого батька. Напевно, говорячи про притчу, в цій притчі про двох синів і про батька також, він має передусім на увазі порівняння батька з нашим Небесним Отцем. Бо всі ті притчі, до яких Ісус звертається, через які Він пробує промовляти до людей, є притчами, які стосуються передусім нашого відношення до Царства Небесного, нашого місця у Царстві Небесному. Тому добрий батько, він є образом нашого Небесного Отця. І як Небесний Отець є досконалий, так само і той добрий батько, напевно, образ, який змальовує його Ісус у тій притчі, є образом досконалого. І тут ми доходимо до дуже складного запитання, з яким, певно, більшість з вас собі не дає ради. І я також вам сьогодні не дам на то запитання відповіді, але то запитання мусить сьогодні прозвучати. Чому в добрих батьків погані діти? Ось добрий, досконалий батько, який, здається, всім своїм життям показує, як воно би мало бути. Його двоє синів є надзвичайно недосконалі. Один, той наймолодший, про якого найбільше в притчі говориться, не має жодного бажання наслідувати свого батька. Навпаки, він хоче відірватися від нього якомога далі. Він хоче взагалі не належати до тої сім'ї. Ми вже, певно, неодноразово казали, що в юдейській традиції, в юдейському праві отримати спадкоємство можна було тільки тоді, коли вмер той, котрому все належало. Не мог, не міг син попросити в батька спадку свого, ще поки батько живий. Тому, коли молодший син звертається до свого батька, я хочу отримати частку свого спадку, він ніби каже, я хочу, щоб ти помер. Ти для мене ніби мертвий. Я хочу жити без тебе, я не хочу, щоб ти більше був присутній у моєму житті.
Це для кожного з нас, мабуть, є одним з найболючіших моментів. Уявіть собі, не, не просто так, коли, ну, часом то буває, знаєте, з дітьми, які десь там підростають, що вони мають якісь емоції, не розуміють і можуть в нервах скричати, що а, волію бути самою чи самим. Знаєте, часом кричать «не хочу жити», інші кричать «не хочу, щоб ви жили». Але це не було нервове. Це було свідоме рішення, з яким він також слідував. Настільки глибока була відраза того молодшого сина до свого батька, що він систематично не тільки сказав в нервах щось, він діяв. Уявляєте, та систематична відраза до свого батька, наскільки вона того батька мала би знищити і зранити. І ми бачимо всю ту історію, що це означало для молодшого сина. Він втікає від свого батька, він хоче прожити життя згідно своїх правил, він хоче сам встановлювати напрямки, цілі свого життя. Світ його манить, великий світ, який є поза батьківським маєтком. Він знаходить там, напевно, багато якихось задоволень і радостей, але ми бачимо в кінці кінців, до чого це призводить. Відірваність від батька призводить до того, що в кінці кінців той наймолодший син стоїть нижче свиней. Що свині були нечистими для юдеїв, то навіть той молодший син не мав можливості стояти на одному рівні зі свинями. Йому не давали навіть їсти того, що давали свиням. Він був настільки безправний, що найгірша тварина у тому світі, якою нехтували юдеї, стояла вище за нього. Наскільки глибоко людина падає, відриваючись від своєї сім'ї, від свого коріння. І очевидно, що з точки зору тої притчі і взагалі цілої логіки Євангелії, корінням, сім'єю нашою є Бог. Але і старший син не був дуже кращим. Він, живучи при батькові, цілий час роздивлявся, куди би то від нього якоюсь мірою втікти. Якоюсь мірою, а може і найглибшими своїми почуттями, він з заздрістю дивився на того молодшого сина, який мав сміливість сказати батькові все, що він думає. Бачите, у тій притчі цікаво Ісус показує, що поки молодший син не вернувся і не знервував старшого, до того моменту старший не мав навіть сміливості щось батькові сказати. Він не говорив з ним.
Не знаю, чи він навіть питався коли-небудь про то маленьке козенятко, яке би він хотів взяти, щоб посвяткувати зі своїми друзями. Мабуть, ні, бо тому що і батько йому каже, що ти ж мав би знати, що все, що моє, є твоє. Ти живеш зі мною, ти живеш в моєму домі. Воно, те все добро, яке є навколо тебе, воно також належить тобі. І ото нерозуміння старшого, відкидання молодшого, воно би мало привести того батька до глибокої депресії. Як він старався стільки докласти зусиль для того, щоб вплести своїм прикладом, своїм життям тим малим своїм дітям чи вже дорослим якісь добрі якості, і нічого з того не залишилося, нема нічого. Це, можливо, розчарування, яке навіть нам, звиклим до розчарувань, тяжко десь усвідомити собі. Найкращий батько має найгірших синів. Чому так сталося? Ну, хтось може сказати, що, можливо, той батько не був таким добрим. Бо якби він був в дійсності добрим батьком, то той молодший би дістав замість свого частини спадку стусанів пару разів ременем по певному місці, і виховний процес на тому був би ясно і зрозуміло впроваджений вперед. Якщо б він був добрим батьком, він би з якоюсь поблажливістю відносився, може, до свого старшого сина, а може й би старшого насварив після того, як він надзвичайно нечемно до нього віднісся. Пам'ятаєте, той старший син, коли він почав нарікати на свого молодшого брата, він сказав, то твій син, то не мій брат, то твій син. І тут з лагідністю батько до нього говорить, то твій брат також. Та лагідність в стосунку до старшого сина, вона також певною мірою була цілком невиправдана. Треба було насварити. По-людськи воно все правильно. Мені здається, якщо б ми по-людськи з таким відношенням виховували дітей, то нічого б з того доброго не вийшло, принаймні по наших людських мірках. Ну, але Ісус не говорить про людське. Ісус говорить про Боже. Ісус говорить про Батька в небі і нас з вами. Він пояснює ситуації, в яких знаходимося ми. Бо ми дуже часто, як ті старші сини, стоїмо і нарікаємо, що Бог дозволяє тим і тим робити те і те. Той крик в нашому серці, в наших думках, чому Бог то допускає, що інші люблять, люди творять ті всі страшні справи, він є постійний, можливо, в часі війни він ще голосніший.
Я вам не дам якоїсь відповіді, чому Бог в такий спосіб робить. Принаймні ті відповіді, які би я вам давав, вони нас, людей, не задовільнять. Напевно, ми знаємо, що Бог робить то з любові. А любов, вона вимагає свободи. Не можна змусити когось себе полюбити. Ви знаєте, чому таким, як би вам сказати, таким злом є чарівництво, відьомство? Це спосіб заставити людину зробити щось, що вона не хоче. Спосіб зманіпулювати іншою людиною чи навіть зманіпулювати Богом. Це чортівська справа. Бог дає свободу. Очевидно, що свободу людина може використати в різний спосіб. І дуже часто вона використовує, власне, в такий спосіб, як молодший син, втрачаючи все, навіть свою людську гідність, часом як той старший син, не використовуючи її на добро, але постійно нарікаючи і говорячи, що Бог мене обмежує, але мушу терпіти, бо я боюся пекла. Бог дає свободу людині для того, щоб вона вільно і свобідно вибрала добро в тому житті. Якщо вона того не робить, то вона руйнує багато чого навколо себе. Вертаючись до запитання, чому в добрих батьків є погані діти? Ну, найперше, якщо ми, пам'ятаючи також, можливо, минулу неділю, неділю Митаря і Фарисея, пригадаємо собі, якою міркою ми повинні міряти себе, якою міркою міряє нас Бог. Пам'ятаємо, що тою міркою є сам Ісус Христос. Можливо, ми, власне, в тому помиляємося, що вважаємо себе добрими батьками. А тому ми помиляємося, що ми самі дуже часто не є добрими дітьми. І кожен з вас, мабуть, може пригадати якісь свої речі в вашому дитинстві, якими ви знервували чи образили своїх батьків. Але найбільше і найголовніше, можливо, в тому всьому є наше невміння бути добрими дітьми Бога. Навіть якщо нам вже багато років, ми все одно дуже часто, як ті непослушні діти, постійно пробуємо знайти якусь свою дорогу в обхід Божих доріг. Постійно пробуємо зробити щось на наш власний розсуд, що, як в випадку з тим молодшим сином, ставить нас на найнижчий щабель створіння. Але найголовніше у сьогоднішній притчі є усвідомлення не того, що всі ми є недобрі діти, а усвідомлення того, що кожен з нас має можливість навернутися і змінитися. Той молодший син міг залишитися блудним сином, міг залишитися поміж тих свиней до кінця свого життя.
Але він вирішує встати і піти назад. Його мотиви, можливо, не були найкращі. Він просто хотів наїстися. Але навіть з тих не найкращих мотивів, то навернення Бог приймає і каже: добре, ти пробуєш навернутися, я дам тобі більше, аніж ти хочеш, я дам тобі усе, що ти мав, і ще більше. Бо, властиво, ти все розтратив, але коли той молодший син вертається, він дістає знову, дістає і плащ, одяг, дістає перстень, дістає місце при столі свого отця. Той батько не відкидає і старшого сина. Він не каже до нього: ах, раз ти не розумієш мене, іди геть, не хочу тебе більше бачити. Усім їм Бог дає шанс на навернення. І в тому є глибока суть сьогоднішньої притчі про блудного сина. Нам усім Бог дає шанс на навернення. Якщо ми заблудили, використовуючи вільну волю нашу, Бог дає нам шанс на навернення. І каже: використай дар свободи, який я дав тобі, для того, щоб змінити твоє життя і стати знов частиною моєї сім'ї, сісти зі мною за одним столом. І в тому Христос є для нас прикладом. Ісус з Назарету, Христос і Месія, Господь і Спаситель, є прикладом досконалого Сина, який все приводить назад. У послусі і в радості вертає назад до Царства Небесного. За тим Сином ми слідуємо в нашому житті. Слава Ісусу Христу!